Доброго дня! Вітаю вас знову на каналі Канадський Марк. Я дуже-дуже зараз щасливий, що ви натиснули на це відео і зараз дивитеся мене, тому що для мене це дуже багато означає. Я працюю для вас і пробую робити відео на різні-різні теми. Тому підписуйтесь на канал, вам це нічого не коштує і таким чином не будете пропускати ніяких майбутніх відео. Але я вже війшов назад в колію, зробив три відео, як то кажуть, підряд, темп пішов, і це добре. І нові сили, набрався нових сил, щоб знімати вам всі ці відео. І сьогоднішнє відео є дуже-дуже цікавим і буде цікавим, тому що я хочу поговорити про свій персональний досвід в школі, тому що я знаю, що багато з вас зараз їдуть з вашими дітьми і ви за них переживаєте. І я пройшов все це, тому що я приїхав сюди дитиною і сформувався вже в дорослого чоловіка. Тобто я з двох боків Канаду бачив і бачу зараз, тому можу сміло про це говорити. Тому давайте почнемо вже на кінець-то говорити про це все, бо це дуже-дуже важлива тема. Хочу нагадати, друзі, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка знаходиться тільки в Онтаріо і допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І також вони фінансово підтримують зараз Україну і розвивають тут українську громаду тут в Канаді. Тому залишу всі посилання внизу під відео, ви самі переходьте і сконтактуйтеся з ними, і вони вам допоможуть. Давайте почнемо, друзі, з того, що я трошки розповім вам, як я приїхав сюди в Канаду і в який клас я почав ходити, в яку школу я почав ходити і як взагалі я сприйняв це як дитина. Приїхав я в Канаду в 2005 році на кінці, це був початок квітня. І справді, як мої батьки сказали мені, що ми будемо їхати в Канаду, то мені було дуже-дуже важко, тому що я мав друзів, я любив свою школу, я вчився в четвертій школі в місті Львові. І мені дуже подобалось ходити в школі, ми собі на перерві з друзями гуляли, я мав дуже хороший колектив, клас, тобто в мене все було просто ідеально, як має бути в дитини в Україні. Я був щасливим. Ну і прийшов такий день, що мені батьки прийшли і сказали, що ми будемо їхати іммігрувати в Канаду. І, можливо, вернемося колись назад, але спочатку ми їдемо і всі їдемо разом, так буде легше, один одного будемо підтримувати. І це справді дуже нам допомогло, що я мав батьків, а батьки мали мене, щоб ми могли один одного підтримувати.
В той час в мене ще не було, звичайно, брата, я був єдиний в сім'ї. І ця новина для мене була дуже важка, я її сприйняв дуже важко, тому що мені треба було залишити діда, бабу, другого діда, бабу, прадіда на той час так само і багато-багато родичів, і фактично всіх родичів, не то що багато. Але ми мусили це зробити, і, як то кажуть, ми це зробили і приїхали ми в Канаду. Я, як то кажуть, ви вже зрозуміли, приїхав на початку квітня, і це вже був, можна сказати, майже кінець навчального року. І навчальний рік тут в класи йдуть аж до кінця червня, тобто десь там 26-28 червня і аж класи йдуть в школах. Тобто я ще мав таких добрих 2,5 місяці, щоб піти. Ну і моя мама з татом вирішили, щоб я пішов в п'ятий клас і таким чином трошки зміг адаптуватися до наступного навчального року, тобто до шостого класу, трошки не то, що навіть вчитися, просто відчути всю систему, подивитися, як воно є, як воно мені буде і так далі. Ну і, звичайно, я як дитина, я не мав вибору, я зразу казав: "Та я не хочу, я не хочу, дайте мені, будь ласка, час, щоб я собі просто відпочивав, вже в шостому класі піду в школу, тобто з вересня". Вони сказали: "Ні, ти підеш в школу і все". Прийшов день, коли треба було йти в школу. Точніше, вже пару днів перед тим, як треба було мені йти в школу, я почав дуже переживати, мені було страшно, розумієте, я мови не знав. Так, я ходив на англійську школу в Україні, я мав англійські уроки на англійській мові деякі і брав курси, тобто я щось там знав, знаєте, якісь там слова, фрази. Ну, це не є знання англійської мови, тому що коли я прийшов в ту школу канадійську тут, і ця школа була Святого Матея, до речі, називається ця школа Святого Матея, україномовна програму мають, це українська школа, багато україномовних вчителів там також було на той час, я не знаю зараз точно, бо я вже давно там не вчуся і не вчився. Але я прийшов, мене представили перед класом і повно сидять, розумієте, дітей, кожен має свою парту, кожен має свою окрему парту. Я став такий, у мене ще такий був портфель з динозаврами з України, і я мав свій пенал, повністю все так, як має бути в Україні, як діти мали в Україні. І мені просто було страшно, я не знав, що сказати, я не знав, як себе поводити, я взагалі не знав, де я є, що я роблю, всі по-англійськи щось говорять, до мене там хтось десь приходить і говорить з акцентом по-українськи. І для мене це все було просто дуже так, розумієте, як дитині шок, просто шок. І діти почали до мене підходити потім ніби як здороватися, вчителька попросила, чи вчитель, я вже не пам'ятаю, хто в мене був, чи вчитель, чи вчителька, але це не важно зараз. І Попросила, щоб зі мною поздоровалися, і до мене почали там хтось говорити трошки пару слів по-українськи, а хтось по-англійськи. І я навіть не міг вимовити ніякого слова на англійській мові, тому що в мене просто мову відняло. Я, ну, розумієте, ну просто не можу вам пояснити по-інакшому. І це нормально, тому що це все нове, і ще й англійську мову в той момент, то точно було саме останнє, про що я переживав в той день, я вам так скажу. І тут я собі так, знаєте, всі вже починають розходитися по своїх партах, мені там вчителька показала, де я буду сидіти. І тут до мене підходить такий, як то кажуть, хлопець. Підходить до мене і починає до мене говорити по українській мові, знаєте, ніби так само, як в нас тут вдома. І каже до мене: мене звати Олег, а тебе як звати? Я кажу, мене звати Маркіян, я зі Львова. Він каже, я теж зі Львова. <laughs> Я кажу, ну, ні, я був такий щасливий, повірте мені, я був такий щасливий в той момент, бо я зрозумів, що я знайшов свого друга, свого товариша, з яким, до речі, я ще досі дружу. І ми, як то кажуть, вже почали разом дружити і спілкуватися. Він мені все почав показувати, мені показав шафку, тому що тут в Канаді в всіх школах є такі шафки, тобто ми їх тут називаємо локери, і кожна дитина має свій індивідуальний локер на замочок такий, замок вам дають, на код і на ключі не дають, тому що діти гублять ключі, то на код, то треба пам'ятати цей код. І ви там собі можете і куртку повішати, і можна собі всі свої речі лишити, наприклад, якісь фломастери чи ще щось, щоб не носити постійно все з собою, чи якесь перезувне, розумієте, дуже-дуже зручно і дуже прекрасно. І потім ми пішли, як то кажуть, він мені все показував, мені було набагато легше, до речі, адаптуватися в тому плані, що я фактично вже мав людину, яка буквально 2 роки переді мною приїхала зі Львова, і це справді мені дуже допомогло. Ну і потім я почав спілкуватися, як то кажуть, з цими, можна сказати, теперішніми, як то можна сказати, дітьми, які тут народилися, але мали чи українських батьків, чи були українського походження. І вони ніби хотіли зі мною, знаєте, спілкуватися і туди-сюди. Я був дуже відкритим, я був залюбки з ними би хотів спілкуватися. І все було добре, якби не одне «но». І зараз ви трошки будете шоковані, так само, як я був шокований в далекому 2005 році. І це справді було щось неймовірне. Я дружив з Олегом, так як ви вже зрозуміли, і почав дружити з тими так само хлопцями, які були вже тут народжені і були українського походження.
Все було добре, поки до мене вони не підійшли і сказали, що якщо ти будеш дружити з Олегом, то ми з тобою не будемо дружити, і ми тобі ніби, як то кажуть, тут покажемо життя солодке. А я людина справедлива, друзі мої. Я є людина справедлива, якщо я щось вирішив, я буду йти до своєї мети, я ніколи нікого не кину, як то кажуть, в болоті. І я їм зразу, навіть не думаючи, сказав, що якщо ви так починаєте, я все рівно буду дружити з Олегом і з моїм товаришем. І все. І після того, друзі мої, моє життя в канадських школах, можна сказати так, не було дуже приємним. Мене трохи почали, пробували bully робити, булінг, ображали, там пробували мене принизити, розумієте? Але одне вони не зрозуміли і одне вони не знали, що я приїхав з України і ментально я був вже сильніший від них. І мені просто було важко тільки в одному, що я тільки мав одного товариша, можна так сказати, Олега. І в нас не було так, як в Україні, наприклад, в мене були хлопці, друзі, та ми там один за одного, ви самі знаєте, про що я зараз говорю. А тут в мене вже такої групи не було, мені треба було трошки взяти все в свої руки. Ну і, звичайно, був булінг, трошки пробували знущатися, ну я здачі завжди віддавав. І я ніколи цього, як то кажуть, не боявся робити, і треба завжди за себе вміти постояти. Це саме головне. Життя є дуже важке, життя не є легке, і тому треба вміти за себе постояти. І я це вмів робити, і я це робив, і, як то кажуть, я тримався людей, і з якими я ще досі тримаюся, щоб ви розуміли. І от такі то справи. Я в школі потім, вже коли ми перейшли в наступну школу, тобто Elementary School, щоб ви тут розуміли, йде з першого класу по шостий клас, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий клас. Це є Elementary School, і вона поділена спеціально для того, щоб одного віку діти були більш-менш. Потім ви переходите в Junior High School. Тобто Junior High School то ніби як підготовка вже до самого High School, тобто самої вищої школи. І в Junior High переважно є сьомий, восьмий, дев'ятий клас. І також я перейшов в ту школу, ця школа називалася St. Kevin. І в St. Kevin школі я вже зустрів ще більше людей, друзів з України. І ми почали формувати, можна сказати, свою таку, можна сказати, таку банду. І Не то, що ми щось погане робили, я маю на увазі просто групу українців. І я вже так з українцями знайшов спільну мову. І до чого я хочу зараз довести це все, напевно? До того, що все ж таки я більше розумію українців, тому що я там народився, я вихований в Україні, і я ще досі мислю по-українськи і маю менталітет і український. І з самого-самого, друзі, початку, як я сюди приїхав в цю Канаду, я був дитиною, і я зараз так само думаю, як я думав тоді дитиною. Я сказав собі персонально, і що я мушу пам'ятати свою українську мову, і я мушу її не забути, і я мушу нею спілкуватися просто вільно, щоб навіть не задумуватися. І для мене це саме-саме було головне. Мені не було головне вивчити англійську мову. Мені не було головне, не знаю, там відшліфувати свою англійську мову, щоб там навіть акцента ніхто від мене не чув. Мені це не головне. Мені саме головне було знати свою рідну школу, рідну мову, вибачте. Тому що мова — це є скарб, і це саме-саме головне, що в нас є. І я, як ви вже зрозуміли, тут проживаю майже 18 років і приїхав дитиною в 10 років сюди, і зараз веду канал і спілкуюся з вами всіма своїми співвітчизниками, українцями. І мені це дуже-дуже приємно. І я дуже радий, що я навіть можу тепер вам допомагати з різною інформацією, яку я колись переходив, і колись не було ні Ютубу, нічого не було, цих всіх відео, доступу. Ми, як моя сім'я, як їхала сюди в Канаду, то ви собі не можете просто уявити, як ми їхали просто майже не знаючи нічого. Моя мама мала тут знайомих, вона знала інформацію деяку, туди-сюди, що там, куди-сюди. Ну, ми навіть не мали такої уяви, розумієте, куди ми їдемо, що нас чекає, що буде далі, чи правильне рішення, чи неправильне рішення. От тоді це справді було щось надзвичайне. І в Junior High, друзі, було теж весело, було цікаво, це вже були теж іншого віку діти. І я вже мав трошки більше друзів, і так вже, знаєте, тримався своїх друзів, там хтось тримався своїх друзів. І таке, але в загальному все було добре. Але ви мусите зрозуміти, особливо батьки, що дітям не буде легше, ніж вам. Тому що дітям буде теж важко, і в школі діти будуть самі. Ви як дорослі, ви ще хоч можете щось відповісти, щось сказати, щось не брати так близько, бо вже маєте життєвий досвід. А дітям буде трошки важче, тому що діти будуть йти в цю школу, куди вони не будуть знати повністю нічого зовсім.
І вони будуть там самі за себе. І їм треба буде цілий день там виживати постійно. І коли вони будуть приходити додому, їм буде потрібна ваша дуже сильно підтримка і допомога. Але це не означає, що цього треба боятися. Знаєте чому, батьки? Тому що подивіться, перед вами зараз з вами спілкується людина, яка перейшла всю цю систему. Людина, яка перейшла чорні дні і прекрасні дні. І зараз повністю все зі мною добре, слава Богу, я говорю з вами, і я прорвався. І пам'ятайте те, що ваші діти, вони мають, як то сказати, вони мають силу, вони мають дух наш, вони українці, і вони можуть пережити і витримати любе. І головне ніколи не здаватися, головне не треба боятися, тому що завжди будуть проблеми, навіть в Україні ці проблеми є, з булінгом, з різними проблемами, з такими речами. Але це не означає, що іменно ваша дитина буде проходити через це. Ваша дитина може мати прекрасне, просто чудесне життя в школах канадських, а може мати таке середнє життя, а може мати і погане життя. Але все буде добре, якщо ви будете як сім'я один одного підтримувати, я вам то точно гарантую. Тому що я пройшов це, і ваші діти зможуть це пройти. І всі мають одинаковий шанс в житті. Всі. Комусь трошки більше везе, комусь трошки менше везе. На жаль, так є, але ми мусимо прориватися і, як то кажуть, перескакувати всі ці ями, які життя буде кидати перед нами. Потім я перейшов в high school. І в high school життя справді стало цікавим. От тоді мені почала подобатися школа і в загальному. Мені не подобалася школа в elementary school, тобто з 1 по 6 клас, мені не подобалася школа в junior high, з 7 по 9 клас. Мені почала подобатися школа в high school. High school – це вже повністю більше є свободи, цікавіше трошки. Ми мали дуже багато, як вже казав, ще більше українців. І можливо, це не дуже добре в якомусь факторі життя, тому що тоді дитина не вивчає культуру, не вивчає дуже сильно мову, але тоді дитина зберігає свою культуру, і своя культура дуже-дуже важлива. Навіть якщо ця дитина чи людина буде тут жити, ви просто, ще раз кажу, ви собі уявіть, я в 10 років сюди приїхав. Переважно діти, які в 10 років сюди приїжджають, вони забувають дуже сильно свою мову, тому що вони повністю спілкуються на англійській мові. І це не то, що я ніколи не спілкувався на англійській мові. Я спілкуюся на англійській мові зараз, напевно, 60-70% свого дня. Я постійно спілкуюсь на роботі чи в університеті, чи ще десь, чи по телефонах, чи в загальному. Я знаю вільну мову, англійську мову, я працюю з радіо, в мене є рація на роботі, де англічани постійно, точніше канадійці постійно між собою говорять, і вони швидко, і треба швидко то все, як то кажуть, слухати на слух, і це все. Тобто, то не в тому проблема, то просто проблема в тому, що все можливо, то все залежить від людини і від особистості, і від того, як людина хоче зберегти свою мову, і краще знати дві мови, ніж знати одну мову. Це зразу вам скажу, бо тоді ваш світ відкривається для вас трошки. Якщо ви знаєте вже 4, 3, 5 мов, то взагалі чудесно просто, тому що тоді ви можете спілкуватися з різними націями, а англійська мова особливо відкриє вам такі двері, тому що ви зможете спілкуватися з людьми з різних країн. І це справді цікаво, послухати історію когось, послухати, як хтось, кого яка є ситуація. Це дуже цікаво, дуже цікаво, принаймні для мене, я не знаю, як для вас. І в загальному хочу так сказати, що дуже-дуже цікаво. Наприклад, як я в Junior High ходив в школу і High School, то перерви і вся система дуже подібна. Ви зранку їдете в школу, ви маєте два, точніше чотири уроки перед перервою, і потім ви маєте велику перерву посередині, де до години часу ви можете собі і поїсти, і піти на двір собі з друзями пограти в футбол, і подуріти трошки, як діти люблять подуріти, і потім прийти собі назад, і потім ще після обіду там 4-3 уроки. А в high school уроки, точніше в junior high уроки по 45 хвилин, по 40-45 хвилин, а в high school вже є два уроки перед перервою і два після перерви, по 80 хвилин. І посередині є велика перерва так само. І собі студенти можуть піти чи кудись на зупинку, щось купити собі, чи просто посидіти на травичці, якщо гарна погода біля школи, або собі покопати м'яча біля школи. Або просто собі посидіти, поговорити про молоде життя між своїми, як то кажуть, однокласниками. І мені справді подобалося це, і я вам гарантую, що вашим дітям теж буде подобатися. Тому що в Канаді в загальному дуже все зроблено так, щоб дитина теж не замучувалася, щоб дитина трошки мала якісь, тут говорять в Канаді fun, а в загальному якісь радощі, якісь емоції приємні, щоб діти собі між собою дуріли. Навіть та ж фізкультура. Тут на фізкультурі ви будете любий спорт грати, любий. Ви будете всі спорти попробуєте, ваша дитина попробує. І це справді дуже круто, дуже цікаво. І я вам одне можу сказати. Канада, я вже говорив не один раз, це не є ідеальна країна, це так само країна з людьми, так само, як і в Україні в нас люди живуть, так само і в Польщі люди живуть, і в Німеччині, всюди люди живуть. І люди завжди є Попадаються добрі, трошки погані, трошки середні. Для когось та людина може бути дуже-дуже погана, а для іншої людини та людина може бути просто найкраща людина для неї в світі. І тому це все буде залежати, як ви з людьми сходитеся і так далі. Тому, друзі мої, не переживайте, не лякайте своїх дітей, тому що все буде добре і я вам просто того гарантую. Все буде добре і просто на початку нікому не є легко. Але я надіюся, що ця історія трошки вам була цікава послухати і трошки вам щось трошки тепло на душі від неї може стане. Ну і звичайно, якщо ви не хочете свою дитину віддавати, наприклад, в публічну школу, тобто школа, за яку ви фактично не повинні платити, ви тільки будете там платити за там ручки, зошити, книжки, може там якихось 150, 200, ну до 300 доларів в рік вам буде це коштувати, то ви завжди зможете вашу дитину віддати в приватну школу. І в приватній школі ви будете вже платити самі за цю школу, і ви зможете трошки з вашими дітьми будуть спеціалісти працювати, різного кваліфікованого, дуже високого типу. І такі школи переважно коштують від 8 тисяч до 16 тисяч в рік. Але в загальному, в середньому це десь 10 тисяч ви будете платити в рік. Ну це таке. То якщо вас це цікавить, ваших дітей, ви маєте такі кошти, то ви можете це розглядати. А такі школи, українські школи, які вам називав в цьому відео, вони всі будуть вам безплатно фактично, і вам тільки треба буде там деколи може за якусь екскурсію доплатити. Розумієте, такі різні витрати там мінімальні просто. Мінімальні. Але якщо вас цікавлять ще якісь питання специфічно про школу, чи ваші діти, наприклад, вас питають якісь специфічні питання, лишіть мені коментар зараз внизу, я вам відпишу і вашим дітям персонально відпишу, щоб їх заспокоїти. Тому що справді я не можу по-інакшому і краще виразитися, як сказати ще раз, що перед вами сидить людина, яка пройшла неприємні часи і хороші часи в школах канадських, але все зі мною добре, і я щасливий, я живу своє життя далі. Тому не все так погано, як переживання це нормально, і обережність це нормально, і не завжди буде, не кожен день буде прекрасним, як і в школі, так і вдома. Тому треба до цього нормально відноситись. Я хотів ще в цьому відео додати деякі аспекти, поговорити про пласт, поговорити про вищу освіту, і чи важко в загальному вчитися і так далі. Я це все ще зроблю окреме відео, тому що це відео вийшло просто довгим. І я не хочу ваш час більше вже забирати. Але я буду робити ще відео і продовжувати цю тему, так що Надіюся, що вам це відео сподобалося, хоч поки що почули мою історію трошки, і як мені було персонально. Тому що говорити, чи вам буде легко, чи вашій дитині буде легко, це можна багато говорити. Але краще просто почути мою історію і по цьому собі зробити, можливо, якісь висновки. Але це не означає, що моя історія це буде ваша історія. Так що це просто якась, можна сказати, база чи якийсь ґрунт, від якого ви можете почати будуватися вгору і самі вже для себе далі робити більше дослідження. Тому прийшов час закінчити ще одне відео. Бажаю вам всього самого найкращого і тримайтеся, друзі мої. Я вірю в кожного з вас, і все буде добре, все буде Україна і мирного неба над нашою улюбленою державою. До наступного відео з вами.